Повідомлення від е, Ю...
Доброго дня. Е, коротенько, коротенько до вас.
Юрій, як ваше по батькові? Да.
Е, я вчора викладав відео, де біля дев'ятої школи, там ця ділянка чи Шаповала, чи, чи та громада там
Ні, зараз е, ця територія це вже належить нашому, ну, нашому місту, да.
повернулася в місто. Окей. Але там бурян по пояс росте. І е, просто, е, просто
Буде до кінця тижня, там все буде за- якраз згідно плану чистої громади. У них є план по зачищенню території міста, розумієте?
зрозумійте, чекайте.
І вони, е, ми не можемо сказати, ось і ФАС, іди зроби. В них є план, і вони зроблять це. Якщо не сьогодні, вони зроблять це завтра, розумієте?
Так там бурян вже по пояс, а був, був по коліна, потім вище. Тобто він тривалий час з самого початку там росте. Там уже сміття люди кидають, пляшки, ви побачите, там пляшки, пакети різні тощо.
Я гадаю, ви зробили зауваження людям, що вони там кидають, ні?
Ну зробіть, якщо вам цікаво, зробіть зауваження людям. Мова це не, мова це не, мова, мова це не про те.
Ну, мені це не цікаво, це потрібно робити.
Просто ви ходите по провулкам, там людей попереджаєте, а в центрі по центральній вулиці, вулиці ви не бачите, що там відбувається.
Угу. То не вулиця, то проспект. Добре, зараз ми приймемо у вас, е, ми зараз приймемо у вас повідомлення.
А що, а що, що це не вулиця? А це, це не вулиця?
Різ, різниця між вулицею і проспектом, ви знаєте, в чому полягає?
Яка, яка? Яка, яка?
Ну, ось, якщо ви не знаєте, подивіться, поцікавтесь.
Ну, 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 поділіться, поділіться, хочу, хочу у справжнього, реального інтелекту запитати.
У штучного інтер... інтелекту по- поцікавтесь. Е, Владислав Вікторович, прийми, будь ласка. Я пишу. Да.
Тож, і, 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 і дивіться, о, і, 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 і також накласти штраф, накласти, якщо ви ж, ви ж людей попереджаєте, що ви будете штрафувати за неприбирання своїх е,
Ну, добре, давайте я запишу. Кажіть так. Проспект Перемоги, ми в курсі. Перемоги уздовж, уздовж лотків. Добре.
торгівельних лотків.
Мгм, колишніх, добре. Добре.
Вони там стоять, вони там ще стоять.
Чиста громада, в них заплановано там прибирання і викид трави бур'янів. Е, Я думаю, що до кінця тижня вони це зроблять.
Ну, добре, ну, але ж хто ж, ви ж лякаєте штрафами? Можливо, штраф треба накласти на чисту громаду, що вона не виконує свої обов'язки.
Е, дивіться, дивіться, штраф накладається на громадян, установ та організацій, які не дотримуються правил благоустрою або їх порушують.
Так. Так, а, ну, а там?
В даному випадку ми бачимо, що то сміття туди принесла явно нечиста громада.
Не сміття, бурян, бурян, я про, про, про бурян мовиться.
Так? Ну, бур'ян, бур'ян, вони, вони все викосять, не переживайте. Я не думаю, що це сама велика проблема.
Ні, чому досі, чому, ні, чому досі, ні, чому досі не зроблено по проспекту Перемоги?
Е,
Перемоги, кого ми там перемагаємо? Якщо бурян росте по пояс, і...
не знаю, кого ви там перемагаєте, ви особисто, ви дуже така цікава особистість у нас, розумієте?
Так, так чиста громада. Так чиста громада чому не виконує свої обов'язки?
Я...
Чиста громада, чому, чиста громада не виконує свої обов'язки, чому?
М? Я чому вона не виконує?
Ну, по пояс бурян, він, він був по коліна раніше, потім вище, вище, він все літо росте там, і навколо, до речі, пострижено бурян, а саме ця ділянка, там двадцять метрів біля цих лотків торгівельних, навіть не торкалися.
Все буде зроблено. Не переживайте.
Тобто, тобто я пропоную вам накласти штраф на чисту громаду, прийти задовжено до відповідальності, якщо хочете. Якщо ні, тоді ми дамо цьому оцінку. Щодо, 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 щодо дерев, щодо дерев.
Да. Яких саме дерев?
Послухайте. Дивіться, є, є дерева небезпечні.
Звичайно.
Почнемо з е, садочку Вішвішенька, ти, ти, то тополини, великі тополини.
Я там, я, я показував там, там ці гілки.
Ну, я знаю, ви були на прийомі міського голови, ви цю тему порушували. Далі, ще що.
Так, ну, я, ну він же цим не займається, він же не займається. Ви, ви ж цим займаєтесь.
Ну, дивіться, якщо ви повідомили про якусь небезпеку, скажімо, для мешканців міста, чи для там, дітей, які окремо там можуть, можуть постраждати, звичайно, ця інформація береться до уваги.
Так. Так.
Неважливо, хто її повідомив, ви чи ми самі побачимо.
Ви її, отрим, ви, ви, ви її отримали цю зауваження?
Звичайно, звичайно.
А коли буде реагування?
Значить, дивіться, всі дерева, які є на території міста, ось, вони обстежуються за участі екологічного інспектора, який сьогодні, до речі, був у нас.
Так.
І я хочу вам повідомити вже для мешканців, якщо ви так уже, значить, дерева, які ростуть кут проспекта Перемоги, кут вулиці Соборної, це район колишнього автовокзалу, знаєте, да?
Так, так. Так. Так, так.
Там є небезпечні дерева, ці дерева вже давно обстежені, на них складено відповідний акт.
Біля світлофора, біля світлофора, так?
І, да, біля світлофора, там, здається, верби, верби, да.
Так, так.
І ці дерева будуть видалені, видалені.
В цьому році?
Там, звичайно, в цьому році будуть видалені силами, я так розумію, чистої громади.
Ага.
Є рішення виконкому з цього приводу, є акт обстеження зелених насаджень, і еколог визнав ці дерева дійсно такими, що можна видалити, тобто вони не можуть бути ніяким чином збережені.
Добре. Угу. А ново, а ну, да, да.
Чому? Тому що, ну, стан їх незадовільний. І дійсно, щоб не чекати якогось там лиха, то вони будуть видалені, звичайно.
Дякую. Дивіться, саме...
І хочу підкреслити, тому що я так розумію, що це місце ні для кого не визначено як для торгового об'єкту.
Так. О, тільки, тільки я хотів запитати.
Ви, ви ж, ви ж, ви ж, ви ж на це, ви ж на це хочете, як то кажуть, полеміку, да, провести.
Ой, тільки я хотів запитати. Я, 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 підо, я просто підозрюю, що навмисно ці дерева були знищені, але потім там хтось влаштував собі...
Давайте. Ні, ні. Е, ні. Ці дерева, ви, якщо місцевий, я думаю, що ви пам'ятаєте, що ці дерева були висаджені ще коли будувався автовокзал. Уже минуло дуже багато років, і ці дерева е, з віком, розумієте, вони приходять,
Просто вони, просто вони, одна, однаково, просто вони однакового стану, тому я підозрюю, що вони навмисно знищені.
ну, там є, там є дупла, звичайно, там є.
Ну, ну що, щодо підприємства якогось, що з'явиться там якісь Ч П, ми побачимо.
Я, я не думаю, що там буде, да?
Ми це побачимо.
Ну, я не можу гарантувати і не можу заперечувати, я вам скажу, на даний час такої інформації немає.
Дивіться. Добре.
А що буде далі, я не знаю.
Окей, добре. Добре. Саме таке, таке саме дерево знаходиться біля Перемоги, в'їзд до, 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 до поверхових будинків.
До дев'яти поверхівок, ну, де, де конкретно?
Так. Там прям, прямо на куту, там також дерево стоїть, так боком стоїть, внутрі воно порожнє, трухляве порожнє дерево. І е, нахиляється прямо на пішохідний перехід. Ну, не перехід, а зону. На пішохідну, на, на, на пішохідну зону.
Це на повороті на яку вулицю? Ну, проспект Перемоги, куди ми повертаємо?
Там, там не вулиця, там до дев'яти, до, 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 до дев'ятиетажок.
До дев'яти поверхівок, да?
Так, так.
Ну, подивимося, звичайно.
Де, десь аптека, десь аптека там знаходиться, оце, віртуальна реальність там знаходиться, оце, от, розумієте, оце от, поворот.
Я не знаю, що там знаходиться, віртуальна реальність. Е, як то кажуть, не маю можливості.
Е, проспект Перемоги одинадцять.
Да?
Проспект Перемоги одинадцять.
Ага, ну все, я запишу.
От ви повертаєте, ви повертаєте вправо, вправо повертаєте, а зліва прямо на куту, там побачите, дерево стоїть нахилене на, на пішохідну зону, і, і всередині воно порожнє.
Добре, подивимося, звичайно, проведемо як, як відповідності до чинного законодавства обстеження.
Також трухляве. Е, щодо амброзії, щодо, що, щодо амброзії, ви, ви це питання вивчаєте? Займаєтеся цим питанням?
Ну, це теж входить в нашу компетенцію.
Добре. Біля, бачу, бачу в центрі міста, бачу біля кафе Дорожне. Там, так, там, там
Біля кафе «Дорожнє». Дивіться, там є, там є об'єкт, колишня аптека.
Ми знайшли власника.
Е, знайшли власника вже, да?
Да, знайшли його, попередили. Він кредитна спілка України.
Попередили, да.
Він, каз- він сказав, що він пустив в продаж, і як він тільки не може знайти покупців. Ми сказали, якщо не прийме в течение неділі, там порядок не наведе, ми попробуємо штрафувати. Він в місті не знаходиться. Ну він власник. Він каже, я продаю, продати не можу. Я лично його попередив.
Дорожне, кафе Дорожне продає?
Кредитна, ні, ні.
Ні, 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 не кафе. Колишня
Аптека, аптека, все.
Кредитна спілка.
кредитна спілка «Україна».
Оце червоного кольору, червоного кольору.
Потім там була аптека, ви розумієте, там, де ви на е,
Да, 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 да.
Я зрозумів.
сходинках часто проводите зйомочку свою, да.
Зупинка, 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 так, так. І, і біля кафе Дорожнього там.
Ось. Е, біля кафе «Дорожнього», колишня аптека.
Тож з'ясуйте, це можливо, це не аптека, можливо, це кафе Дорожнє має, має прибрати.
Е, ні, біля кафе «Дорожнього», до речі, там бур'яну немає. Я не бачив. Можливо, там десь ззаді, ну, е, ну, амброзія — це теж бур'ян, розумієте?
Саме, саме амброзія, саме амброзія, скажу. Я розумію, що, що, я визначаю.
І хочу вам... Ага.
Тобто, можливо, також там треба штраф накласти, можливо, там, ну, як ви, як ви попереджаєте людей, так, можливо, і там також треба зробити.
Дивіться, дивіться, як працює наша служба.
Так.
Якщо ми виявляємо порушення правил благоустрою, да, перше, що ми робимо, якщо це не грубе порушення, скажімо так, да, яке там вимагає, да, ми е, видаємо письмове або усне попередження, припис так званий.
Так. Ага. Попереджаєте. Так. Так.
В приписі ми визначаємо проблему, проблему, визначаємо терміни.
Термін тощо. Так.
Терміни визначаються, виходячи з того, наскільки е, ця проблема, да, наскільки ця проблему можна усунути і в який термін.
Ускладнено, усклад, ускладнено.
Да? Тобто, дивіться, якщо там, наприклад, будівельні матеріали там складуються, там дуже багато, людина, пенсіонер, інвалід, е, да, вона не може.
Я розумів, я зрозумів, я зрозумів. Щось заважає, щось заважає швидко зробити.
Тоді ми погоджуємо з цією людиною терміни. Скільки вам потрібно місяць, будь ласка, давайте протягом місяця ви зробите це все.
Так, так, так. Окей.
Все це, звичайно, реєструється в журналі, і ми потім контролюємо виконання наших приписів.
Добре.
Я хочу сказати і подякувати мешканцям нашої громади, що фактично, ну не сто, але дев'яносто відсотків приписів практично виконується.
Добре.
Буває, що трішечки відхилення в термінах, да, ми, наприклад, дали до сьогоднішнього дня, людина, ми бачимо, що вона прибирає, але на сьогоднішній день не встигає, вона закінчиться завтра.
Ну, буває, буває.
Це, це дозволяється, це проблем немає.
Згоден, згоден. Згоден.
В тому випадку, якщо, якщо людина не виконує припис, тоді складається адміністративний протокол згідно статті сто п'ятдесят другої Кодексу України про адміністративні правопорушення.
Окей.
Ця стаття передбачає порушення правил благоустрою міст та інших населених пунктів.
Які там сума штрафу?
Від трьохсот сорока гривень це для фізичних осіб, а для юридичних там іде шістсот вісімдесят до тисячі триста шістдесят.
Від до? Ого.
А для юридичних осіб там від шістсот сорока до тисячі сімсот, якщо не помиляюсь, сімсот з копійками.
Добре.
Ну, я вам скажу, що якщо це перший раз порушення, то, звичайно ж, і дивіться, я хочу, хочу зазначити наступне, да, що Е, склад- Ми складаємо протоколи, ми не штрафуємо.
І ще. Так.
Для цього є адміністративна комісія при виконавчому комітеті, яка розглядає цей протокол, розглядає фото або відеодокази порушення.
Я зрозумів, я, я зрозумів. Я зрозумів. Угу.
І якщо вона вважає за потрібним, вона визначає суму штрафу.
Я зрозумів.
Якщо це перший раз порушення і воно не дуже, е, як то кажуть, таке серйозне, то триста сорок гривень це, це мінімум, да.
Ну, я, я, я зрозумів. І ще. Ці от дерева, які знаходяться перед, саме перед, перед будівлею «Копійка» в центрі міста. Чи, чи вони, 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 вони ваші, чи ваші, чи «Копійки»?
Ой, там застарілі, там застарілі, е, дивіться, там застарілі каштани, якщо я не помиляюсь, да, я давненько не був у Копійки, тому не можу сказати. Здається, там каштани, вони вже перебувають в такому вигляді, що їх треба замінити, розумієте?
А вже, там вони, вони в критичному стані.
Замінити. Ну, вони, вони не загрожують життю і майну, вони занадто низькі і вони не можуть впасти.
Зараз, якщо буде зима, як не загрожують? Вони можуть шкоду нанести там автівкам, які приїжджають до, до «Копійки», а потім, а потім
Ну, я не знаю, слава Богу, слава Богу, таких випадків не було. Е, Тому я не думаю, що такі випадки можуть бути.
А, ви, ви, ви чекаєте випадка?
Е, Я думаю, що зараз просто, бачите, дивіться, у нас є відповідні плани щодо озеленення міста, але ж ви самі розумієте, яка ситуація сьогодні в країні, тому коштів е, на це, на жаль, немає.
Мовиться про те, мовиться про те, що ці дерева небезпечні, вони взимку можуть впасти на якусь автівку і просто пошкодити її, а потім ніхто не компенсує
Е, Так, це у нас провулок Незалежності, я зараз запишу собі. Ще раз ми їх оглянемо.
перед, перед входом до, до, до «Копійки».
Я знаю, де це, да.
Там три чи чотири дерева, вони всі трухляві, всередині взагалі порожні і, і трухляві. І, а вже ж, якщо буде навантаження через вітер або через сніг, вони
Обласної еколог.
Ну, теоретично будь-яке дерево може впасти, розумієте?
впадуть, вони, вони впадуть, але це більш схильні до цього, вони впадуть на автівку і потім ніхто не відшкодує людині це пошкодження.
Це, це, це ваша думка, що вони впадуть. Я думаю, що такого не трапиться.
Ну ви думаєте, ви припускаєте, а я знаю, що таке може бути.
Ну, ну, бачите, все може бути. Ми можемо йти через дорогу, і нас автомобіль зіб'є.
Дивися, якщо, якщо, якщо дерево воно здорове, менше ризиків.
Це...
Якщо хворе, ризики збільшуються. От саме на, саме на це треба опиратися, на ризики.
Е, дивіться, я ще раз хочу підкреслити, щоб і мешканці знали, і ви знали, да? Е, будь-яке дерево, яке ми хочемо знести, скажімо, да?
Так.
З- складається відповідний акт. В цьому акті посадові особи, а також еколог підписують, що дійсно це дерево потребує видалення.
М. Ну.
Якщо воно потребує видалення, складається проект рішення виконкому.
Навіщо мені це? Навіщо мені це розповідаєте? Навіщо?
А?
Навіщо мені це? Мені це не цікаво.
Ні, ну може для мешканців це буде цікаво.
Є проблема, її треба вирішити. Я так, я так це, там хто-то має підписати, хто може зробити, це не цікаво. Є проблема, її треба вирішити. Все.
Ну, е, люди мають знати механізм, як це робиться.
Так це ж ви робите, а не, а не вони.
Ну так, але ж щоб не виникало у людей питань.
Навіщо їм, навіщо їм ваш механізм? Навіщо, не розумію? Вони звернулися з проблемою, треба її вирішити. Все, питання закрите.
До вас хтось звертався з цим питанням? Чи ви проявили таку громадську активність?
А вже ж, а вже ж. І я... Ні, ні, де ще де я сам побачив, де, де, де підказали, якби я не, я не цураюсь, люди підказують, я, я не все знаю. Люди пишуть, мені підказують, я...
До речі, е, той прапор, який ви знімали, хочу зробити вам, як то кажуть, е, ну не зауваження, а прокоментувати.
Так.
Е, То територія Куяльницької ради, громади, розумієте?
Угу.
І по вулиці Енергетиків Та сторона, то є поворот на Куяльник. Тому місто до того прапора не має жодного відношення.
Сама вулиця.
От поворот, ви бачили той стовп, на якому висить той прапор. Це вже Куяльник, шановні.
Стовп стоїть вздовж дороги енергетики, вулиці енергетики.
Це вішали мешканці Куяльницької громади цей прапор. Всі прапори в місті практично, ну, можливо, десь такі випадки є.
Ну, добре.
Ми не можемо відстежити всі прапори.
Добре. Добре. Якщо не ваше, тоді що?
Е, є відповідна служба, яка за це відповідає, розумієте?
Ви, ви, ви до неї звернулися?
Е, я не можу сказати зараз, чи було звернення таке, від мене особисто його не було. Ну, я думаю, що таке звернення було.
Ви, ви ж співпрацюєте ж з Куяльницькою громадою?
З ким? Ну, звичайно, співпрацює.
А вже от то, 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 то я кажу, якщо навіть не ваше, то зверніться до них, кажете, будь, будь ласка, люди добрі.
Я не думаю, що тут така велика проблема. Звичайно, прапор поміняють на більш е, такий пристойний.
Та проблема невелика, але вона, вона соромить наше місто. Ми, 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 на щастя, ми далеко від війни, а прапор виглядає гірше.
Ну, я хотів би, хотів би вам знову ж таки сказати, що ви трішечки відрізняли, де це місто, де міська громада, де Куяльницька громада. Ви свого часу робили якусь інформацію по вулицям, що там немає тротуарів, немає.
Так.
Але ж то Куяльник, розумієте, ви ну, повинні трішки відрізняти.
Ви між собою, ви, ви між собою з'ясуйте, Куяльник, то, чи, чи, то, чи то місто.
Ні, ну коли ви кажете, ось місто, це так, все, це, ну...
Разні бюджети.
Дорога з'єднує цю дорогу до дорогу між Цукровим районом і районом Черемушки. Тож я вважаю, що якщо я кажу, що вона навіть не ваша, ви знаєте, куди звернутися, знаєте, хто за це відповідає, знаєте, що повинен зробити, і зробіть. Яка різниця, ви чи не ви, або, або ну, спів, е, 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 як ви кажете,
Ви присіли би, то в ногах правди немає.
та я, та, та я вже, я вже піду, ми вже, ми вже, ми, ми вже закінчуємо.
Ні, ні, нічого, ні, ну якщо у вас немає питань.
Тобто, тобто сприяти вирішенню цього питання, навіть якщо не ваше. От ви ж знаєте голову, знаєте, хто там відповідає. Звернуться, так, так, там така вулиця, там такий прапор в такому поганому стані. А що з цією дорогою? Не можете хоча б зробити тротуар. Є скарги, є скарги просто.
Е, е, дивіться, у нас пару днів тому був Всесвітній день прибирання, наша громада брала участь.
Так.
Ви як громадський активіст все хотів вас побачити. Ви не брали участь в цьому заході?
А мені ніхто не повідомляв.
А у нас завжди кругом повідомлення були на місцевому телебаченні, на сайті офіційному.
Де? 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 А, а на сайті я заблокований.
Як це заблоковано?
Отак, заблокований.
Ви не можете зайти на міський сайт?
Ні, на, не на сайт, а Подільська міська рада в Фейсбуці. Я, от, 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 ну, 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 ну там я вивчаю.
Ну, ні, в Фейсбуці до чого тут Фейсбук? Є офіційний сайт, який доступний для всіх.
Ви що думаєте, я там живу у вас на сайті? Думаєте, я там мешкаю чи що?
Ну, я не знаю, де ви мешкаєте. Це ваше право, де ви мешкаєте.
Ото що я кажу, я що бачу, я помічаю. І по-перше, по-перше, по-друге, у мене не було часу навіть. Так.
А, ну, зрозуміло.
Може, може таке бути?
Були більш важливі справи, я розумію.
І важливі були, і не було часу, і багато чого різного. Тому що я ж не сиджу на місці. Я пересуваюся по місту, і є багато.
А де ваше колесо ділося?
Продав, продав.
А що таке?
Не було грошей, треба було продав.
У вас не було грошей.
Да, а що ви думаєте?
Ну, як це?
І бачите, я...
Ви ж такий популярний, нібито, здається.
У, у вас є, у вас є машина?
У мене машини немає, у мене є мопед, який стоїть у дворі, якщо ви бачите.
А у мене мопеда навіть немає, бачите? А у вас мопед є.
А у вас же була машина, де вона, де вона поділася?
Тобто ви, ви, тобто ви, ви живете, бачите, ви живете краще, ніж я.
Не та ну.
Ну, бачите, у вас є мопед є, у мене мопеда немає.
Ну, відсутність мопеда — це не, не відсутність коштів, які на
Ну, бачите, золо, бачите, у вас, у вас такі годинник такі дорогі, годинник у вас такий дорогий.
А, да, звичайно.
Ой, а у мене, бачите, дешевенький.
Ну, що зробиш, як то кажуть.
Ну, тож, добре.
Ну, ви ж е, в цьому контексті скажіть, зарплата наша яка, да?
А яка, а яка, а яка, а, а яка у вас зарплата у вас?
Ви, ви, я бачу, ви, е, до речі, я бачу, ви так е, любите заходити в декларацію, то зайдіть, подивіться.
А яка у вас зарплата у вас? Можете повідомити?
У мене зарплата яка?
Да, да.
Вона є в декларації.
Ну, ну повідомити можете?
Ну, звичайно, можна.
Ну, скажіть, будь ласка.
Ну, скільки вам сказати? Скільки, скільки вас влаштувало?
Е, е, ні, скільки реально ви ото?
Ну, як ви гадаєте? Ось на, на вашу думку.
Я, я не хочу вгадати.
Ні-ні, ну ви ж.
Ну це ж не рулетка якась там.
е,
Ну скажіть просто, щоб люди бачили, що, що, ви, що ви не ховаєте.
А чому я ховаю?
Ну, скажіть, будь ласка.
Я не ховаю. Я отримую одинадцять-дванадцять тисяч в місяць.
Непогано, непогано.
Ну, відносно, все, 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 все в порівнянні треба.
Ви, задов... ви, ви, ви задоволені? Ви, ви задоволені?
Ну, скажімо так, е, спасибі Богу, як то кажуть, все, ми працюємо.
Все, оце, оце головне, оце головне. Добре, дякую, що ви.
Ви, я не бачив такі цікаві, ви там показували, що ви на дев'яти підприємствах працювали, да, десь там, здається.
Там згідно пенсійного фонду.
А чому так ви часто міняли роботу? З чим пов'язано це?
Ну, мені, мені, мені вже сорок сім років.
Ну, мені п'ятдесят вісім. А чому ви так часто міняли?
Ну, а, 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 а скільки у вас, ви, ви, скільки ви змінювали апарат?
А, е, сорок, тридцять дев'ять років стажу.
Ні, скільки, скільки, скільки ви змінювали двічі, бачите?
Е, двічі.
А я, а я постійно зміняв.
вісімнадцять років попрацював у лікарні і двадцять е, років працюю в органах місцевого самоврядування. Хвильку.
Тому що я, я почав працювати в шістнадцять років, почав працювати, шістнадцять років. А ви, ви в якому році почали працювати?
Е, в вісімдесят шостому.
Скільки вам було ваш, ваш вік?
Е, дев'ятнадцять, здається, дев'ятнадцять.
А я, а я в шістнадцять.
Чи вісімнадцять, чи дев'ятнадцять.
А я в шістнадцять. То, то, то тоді я міг змінювати, тому що десь попрацював, не сподобалось, пішов і на інше підприємство пішов. Там попрацював півроку, рік, пішов на інше підприємство.
Як то кажуть, е, риба шукає де глибше, людина де краще.
З молоді. Ні, з молоді, ну, ну я ж молодий хлопчик, маленький, нічого багато чого не розумію, не вмію, щось подобається, щось не подобається, десь пристосовуюсь, десь не пристосовуюсь.
Да?
Як людина...
А що вас спонукало стати автором цифрового контенту? Цікаво просто.
Тому що я зрозумів, що якщо я не, не почну діяти, тоді точно нічого не зміниться. Ось і все. Будь, будь-хто, не тільки я.
Ну, е, дивіться, ви робили зауваження в тому плані, що...
Шукає, шукає, де мене, де мене зачепити, де мене зачепити.
Ні-ні-ні, я хочу, хочу з вами поспілкуватися.
Давай, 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 давай.
Тож не кожен день є така можливість.
Давай, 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 давай.
Да?
Ага.
Е, Ви зробили зауваження, що м, відсутній доступ до коментарів на деяких наших сайтах, в тому числі на місцевому телебаченні, да?
Так, так, так. Так, так. Угу.
Е, скажіть, будь ласка, а у вас можна прокоментувати? Ось я пробував.
Да, да.
Ні, ні.
Знаєте чому?
В Фейсбуці у вас не можна прокоментувати.
Тому що... Знаєте чому?
А чому?
Тому що ви не в друзях.
А, ну так.
Тільки друзі можуть коментувати.
А, тільки друзі, да, ага.
Так, так, тільки друзі коментують.
А, і ви не видаляєте коментарі?
Ні. І якщо коментар видаляється, то я коли видаляю людину?
Ну, ось я е, переглядаю інколи, ну, вільний від роботи час, як то кажуть, да, переглядаю вашу сторінку, і я не бачу там жодного коментаря фактично.
Угу. Угу. Так, так.
Жодного.
Як це так?
Помиляю, ви, ви помиляєтесь.
Як це так?
Є коментарі є. Можливо, не багато, але ну, згідно якої яка публікація, кого стосується.
Ну, не знаю. Угу.
Буває багато, багато, мало, немає різниці, але коментарі.
Ну, щось я бачу, ви там на Кодимському сайті десь там уже.
Я, ну, люди діляться, люди діляться, розповсюджують. Приємно, що, що люди не байдужі. А давайте тепер з вас почнемо.
Угу. Будь ласка.
Ви працювали ще з часів Анатолія Павловича Іванова.
Так.
Ну, нам всім відомо, що Анатолій Павлович Іванов, ну, така, не дуже така приємна людина.
Е, дивіться, дивіться, давайте я, я вибачаю, що я вас перебиваю.
Я, я ж не... Ага, ага.
Е, нам всім відомо, нам всім це кому?
Мешканцям міста.
Ви уповноважені говорити за всіх мешканців міста?
А я громадський активіст, я, я спілкуюся з громадою.
Ні, ні, дивіться, ну, е, якщо людина позиціонує себе як громадський активіст, вона має, е, хвильку, вона має представляти чиїсь інтереси.
Я спілкуюся з громадою. Ви не згодні? Ви не згодні?
Вас хтось уповноважив?
А, а.
Ось я дивлюся на вашого колегу, е, як то кажуть, по перу, да? Анатолія Григоровича Тіору, якого я знаю вже років, ну, мабуть, тридцять, якщо не більше, да?
І? Mm.
Ось, ну, звичайно, він не такий продвинутий в цих всіх справах, але ж він свого часу представляв якусь громадську організацію мешканців селища цукрового заводу. І в нього навіть було якесь посвідчення, що він представляє певну частину нашої громади. Нехай це будуть мешканці цукрового заводу.
Угу.
Ви представляєте кого? Ось мені цікаво.
Е, для, для тих, хто, якщо ви не тямите, я вам поясню.
Я тямлю дуже добре, повірте мені.
Дивіться, він належить до організації громадської. А це моя громадська позиція, розумієте?
Ага.
Різницю. Уявляєте різницю?
Тобто, е, <laughs> у вас є гром... ну, у нас у кожного є громадська позиція, ну ми ж...
У вас, у вас немає громадської позиції.
Ну як це у мене немає громадської?
Ви, ви працівник комунального підприємства.
А чому у мене немає громадської позиції?
Тобто, тому що ви можете, у вас такі, ви діти згідно інструкцій.
Хвильку, хвильку.
Та не хвильку, а хвилинку.
Давайте, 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 е, давайте, шановний, не треба мене вчити українській мові, я володію українською мовою гарно, краще за вас.
Хвилька це, це, це хвилька, це інше щось. Так. Так, а, я, я бачу. Що за хвилька?
Е, питання не в цьому.
Що за хвилька, не розумію просто.
Е, питання не в цьому. Е, дивіться, ви кажете, що в нас не має бути чи не може бути власної точки зору і громадської позиції.
Поза, поза межі роботи.
Е, навіть, навіть перебуваючи на роботі, у мене є моя громадська позиція.
Переробити вам все, що
Стосовно роботи.
Е, громадська позиція стосовно життя в цій громаді.
Ва- ваших обов'язків. Стосовно ваших обов'язків.
Ні, ну давайте не плутайте. Ну чого ви е,
Ну, так,
обов'язки в робоче время.
плутаєте? Обов'язки є обов'язки, звичайно, є посадова інструкція, а є громадська позиція у людини.
е, знаєте, знаєте, чому у нас...
Ви людина чи ви фізична особа?
Знаєте, дивися, у нас не виходить розмова, знаєте чому? Тому що я слово, ви мені десять слів.
Чому? Давайте кажіть ви десять, я вам.
Значить, я вам два слова, ви мені двадцять слів, розумієте?
Петро Васильович, нас же чекають люди.
Розумієте? Тому, тому ще раз повідомлю, і, і все ви чудово навчилися в часи Іванова так, так розмовляти.
Хвильку, я, я, хвилинку, хвилинку, да, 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 да.
Коли ви, я, я, бачите, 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 бачите знову, бачите, знову мене перебиваєте, бачите?
Е, я навчився в школі,
Ви не даєте мені сказати. І навмисно, навмисно забруднити мій ефір своїми балачками. Тож я, я вам дам цю можливість, вам не дам. Працюйте, працюйте, ну, ви даєте, кажете, мені кажіть, а ви одразу перебиваєте, мені не даєте мені сказати.
а я і не прошу вас можливості. Ну кажіть, кажіть, я вас послухаю.
Та нехай, та я, я вже п'ятий раз починаю, і ви мене перебиваєте постійно.
Не забруднюйте мною ефір, я буду вам дуже вдячний.
Ні. Та ні, як, як, ви ж виконуєте свої обов'язки.
Нам треба їхати, Петро.
Е, бабуся впорується?
Яка бабуся? А де ви бачите тут бабусю?
Ні, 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 ні.
Тут є посадова особа, яка бабуся?
Да? Да. Ну, ну впор, впорується, впорується.
Впорюється?
Що робить?
Впорюється?
Впорюється з чим?
Ой.
Ой, дивіться, не, з- не зламайте нам, будь ласка,
Керівництво.
Ви, ви, ви ж кажете, ви, ви ж кажете, українську розумієте, кажете.
департамент. Впорується, впорується.
Впорю, впорюється, да? Впорюється.
Тільки немає такого впорується.
Нема. А, а як є?
Ну, ви що, не знаєте, як є?
А я- ну як є?
Петро Васильович, нас же чекають.
Шановний, знаєте, коли починаєш, е, ви все одно в ефір це не дасте.
Ну як, ну як є? Ну як, як? Ну, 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 дам, дам, обов'язково дам.
Коли починаєш сперечатися, е, коли починаєш сперечатися з людиною, то вас стає двоє.
Обов'язково дам. Я як, як буду?
Е, Ну,
Так, так як, по, як по-іншому? Не впорюється, як то як?
Петро Васильович, ну нас же чекають.
Що таке? Ось це, оце, оце от спадкоємець Анатолія Павловича Іванова.
впоратися, впоратися, впорюється, справляється, виконує обов'язки, можете замінити.
І впорюється, не впорюється так само. Угу. Добре.
Добре.
Але ж
Дивіться обережно, ви задом ідете, щоб не впали.
працюйте.